Отже, у нас п- практично завершились всі заміри е, пошкоджених вікон. У нас загалом е, загальна цифра становить чотириста вісімдесят три е, вікна, це е, близько шістсот тридцять квадратних метрів е, стікольної продукції нашої. І з допомогою нашої, наших побратимів з організації «Джем» ми е, маємо змогу сьогодні вже отримати першу партію виготовлених вікон. Е, Всього у нас зафіксовано на сімдесяти чотирьох об'єктах е, е, пошкодження вікон. І сьогодні ми маємо на перші сорок один об'єкт е, привезених е, сто дев'яносто три е, віконних блока. Тобто сьогодні ці сто дев'яносто три віконних блока до- доставлені безпосередньо в См- в Смілу, сюди, в Гречківку. І е, сьогодні ж е, ці вікна будуть розвезені по об'єктам, по цим сорока одному об'єкту подвір'ю. І сьогодні перші, перша група е, осіб, які будуть встановлювати ці вікна, це теж е, за, за рахунок організації «Джем». Е, Вони вже приступають до встановлення вікон, і м- ми посилимо ще їх е, декількома бригадами для того, щоб поскоріше це все відновити. Е, Таким чином, сподіваємося, що найближчий тиждень ми е, практично, оскільки ми вже дахи всі завершили і всі ремонти проведені дахів, за виключенням зруйнованих будинків, ми плануємо протягом цього тижня абсолютно повноцінно завершити встановлення всіх нових вікон на всі домоволодіння, які постраждали після ракетного удару.